Артикуляційні вправи.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Для того, щоб правильно та красиво вимовляти звуки, треба тренуватися. А щоб було більше користі, тренуватися треба весело та разом із друзями. Спочатку послухайте уважно, як треба виконувати вправу, а потім виконаємо її разом.
Для першої вправи треба трохи відкрити рота та посміхнутись. Губи розтягнути так, щоб було видно верхні зуби. Утримувати таке положення під лічбу. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло. Наловила аж сім мух. Тому й рада, рот до вух. Один, два, три, чотири, п'ять. Для наступної вправи треба витягнути губи сильно вперед і напружити, як при вимовленні звука У. Утримувати таке положення під лічбу. В зоопарку ми були, там великі є слони, а маленький Раві привітався з нами. Хобот свій він витягав, всім привіт, немов казав. Щоб йому відповісти, хоботок зроби і ти. Краще губи витягай, а Раві швидше привітай. Один, два, три, чотири, п'ять. Для наступної вправи треба широкого язика висунути, розслабити та покласти на нижню губу. Слідкувати, щоб язик не дрижав. Отримувати таке положення під лічбу. Широким я язик зроблю, на нижню губу покладу. Гарна вийшла і пласка моя лопатка з язика. Жаль, така лопатка не скопає грядки. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер треба широко відкрити рота, широкий язик підняти вгору, потягнутися до верхніх зубів, але не торкатися їх, утримувати таке положення під лічбу. Чашку чарівну я можу зробити, з глини її не потрібно ліпити. Вгору широкий язик підіймаю, старанно в нього краї загинаю, соком наповню її чи водою. Чашка чарівна завжди зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять.
А для цієї вправи треба присмоктати язик до піднебіння та клацати язиком. Клацати потрібно повільно, сильно, тягнучи під'язичну вуздечку. Виконувати будемо під слова цок-цок. Я на конику скачу. Цок, цок, цок. Хочеш, тебе підвезу? Цок, цок, цок. В'ється коникова грива. Цок, цок, цок. Ой, який же я щасливий. Цок, цок, цок.
Бажаю успіхів, малята!